Всім привіт! З вами знову
Юля та Вова.
Юля та Вова. І сьогодні ми хочемо вам показати ось таку гру, яка називається «Дитячий лабіринт». Є доросла версія, але в нашій домашній ігротеці саме ця. Чому вона? Тому що вона була від 4 років, у ній були ось такі дивовижні дитячі фігурки. Це у нас жабка, зайчик. Хто в тебе, Вовка?
Котик бере буде.
Котик і білочка.
І білка.
Так, ось такі, бачите, персонажі, вони дуже подобаються дітлахам. І у нас для перешкод будуть ось такі кущики. Їх є 16. Якщо ми граємо вдвох, то ми їх ділимо навпіл по 8. І у нас є ось таке, дивіться, поле, де у нас є клітинки, і тваринки розташовуються саме за малюночками. Тут все позначено, дивіться, у нас тут є місце для котика, з цієї сторони місце для зайчика, білочка і жабка. Ми їх розташовуємо посерединці навпроти, і вони повинні дійти так само до потрібних малюнків. Наприклад, ми з Вовчиком граємо зазвичай білочкою і котиком. Білочка розташовується зі сторони котика і буде йти ось сюди до сторони горішків. І навпаки, котик стає з цієї сторони і буде йти до місця клубочків. Ми зараз з вами глянемо детальніше, які є правила, як ходити, як ставити перешкоди, тому давайтеся дивитися ближче.
Я покажу цей.
Тваринки ми повинні розташовувати ось так посередині. Дивіться, наприклад, ось тут повинна поставитися білочка. Так, Вовчик котика постав на його місце. І ось так повинен стояти навпроти котик. Як вони можуть ходити? Вони можуть ходити вправо, вліво. Ти хочеш повернути? Давай повернемо.
Бо я ж буду ж.
Так. Вони можуть ходити вперед, назад, рухаються один крок. Вони не можуть ходити по діагоналі. Якщо вони, наприклад, зустрілися, то в такому випадку можна перестрибнути через котика або білочку. Давайте розглянемо тепер наші з вами перешкоди, кущики. Їх потрібно ставити рівно на дві клітиночки. Їх не можна ставити ось так на одну клітиночку і по пів клітиночці з кожного боку, а рівно. Ось дві клітиночки, дві клітиночки. І, наприклад, уявимо ситуацію, що тут у нас у котика заблоковано, дивіться, ось так усе. Так. І, наприклад, ось так поставили.
Зараз трішки посунемо.
А може білочки краще?
Або білочці, так. І дивіться, це єдиний можливий вихід її. І якщо гравець ось так поставить, в неї не буде ніякої можливості піти. Тому це заборонено правилами. Ми повинні ставити так, щоб не перешкодити дійти. Ми можемо просто їй цей шлях зробити довшим. Тепер, що робити, якщо, наприклад, ось тут стоїть у нас котик, а тут до нього підійшла білочка. Перестрибувати через кущик не можна. Білочка в даному випадку може типу як перестрибнути ось так через котика. Або, наприклад, якщо у нас ось так стоїть котик, так ось сюди перестрибнула і пішла далі. В принципі, це основні правила. Ми зараз з вами з Вовчиком покажемо, як ми будемо грати, і ви все зрозумієте. Ми з Вовчиком вже все підготували, героїв поставили, по 8 кущиків розділили. Перший хід передається у нас наймолодшому гравцеві. Давай, Вовка. Так, Вовчик походив, я теж піду вперед.
Я мамі кущик ставлю.
Так, і я теж не залишуся без кущика для Вовчика. Так, наступний Вовка ходить, а я вирішую йому знову поставити кущика.
А я мамі тут поставлю кущика.
А я схитрую, одразу піду в коротшу сторону.
А я тобі зараз знову
Так, можеш поставити. Гаразд, тоді я йду в ту сторону, бо мені треба швиденько бігти. І тепер мені потрібно Вовчику теж перешкоду поставити. Ставлю ось так. І тепер заблокую йому ось тут вихід ось так.
А я мамі роблю теж перешкоду. О, так, як поставити так, щоб була перешкода?
Подумай.
Ну,
Щоб мені більше було обходити, наприклад.
ось тут.
Ось тут, хорошо. Так, іду сюди. Біжу сюди. Сюди. Так, вперед. Ти тільки не спіши, щоб це було по черзі. Так, моя. Угу. Ага, ну тобі теж прийдеться обходити. Я йду сюди. Ага, так, поставимо от сюди.
І собі теж зашкодила.
Угу. Угу, сюди. Обережно, так. Є. Ну, давай я тобі покажемо. От, бачите, я перед Вовкою стою, і він через мене може перестрибнути. Я біжу сюди. Так, сюди я не можу нічого поставити. Ага, я можу трошечки йому ускладнити, йому прийдеться трошки через верх іти. Поставлю ось так.
А я тобі як можу заблокувати цей?
Ну, ще не знаю.
Ось так якось давай щось.
Ну, давай так, да, може бути.
Але ні, краще ось так.
А тоді я прямо піду. Бачиш, так як ти ставив, мені здається, нормально. Так, угу. Сюди.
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 Так. Вперед.
Сюди.
Вперед. Так, Вовка, рахуй, скільки мені залишилося?
Сюди. Так,
1, 2, 3. Ти можеш так. Потрібно добудовувати, давай.
так, ось так.
Угу. Я сюди. Так, я сюди.
І я знов сюди.
А я знов сюди. Ось так.
Так, і я знову сюди.
А я знов сюди.
І бачите, я не можу так поставити Вовчику, тому що я заблокую повністю йому. Тому я просто йду сюди, і ми зустрічаємо переможця котика Вовчика. Ось така швидка дитяча гра для найменших, де дітлахам подобаються і герої, і можна придумати історії, і вона не займає дуже довго часу. Тому всі, хто мають дітлахів від 3,5 років до 4, придивіться, купуйте цю гру, вона вам обов'язково сподобається. А ви підписуйтесь на наш канал, ставте нам обов'язково лайки, залишайте коментарі і до зустрічі у новому відео.